Книжковий клуб «Магія читання» функціонує на базі Шосткинської міської центральної бібліотеки вже кілька років. Він об'єднує любителів книги, які прагнуть обговорити, поділитися міркуваннями та висновками після прочитання книг. Говорить Олександра Дерев'янко, бібліотекар відділу обслуговування Шосткинської міської центральної бібліотеки.
Головна мета – це популяризація читання. В, наш, в, нашому, в нашому сучасному світі читання, скажімо так, читання книжок, паперових книжок ніби відходить на другий план. Щоб такого не було, щоб повернути книжку до читача, читача повернути до книжки, ми вирішили започаткувати цей книжковий клуб. І ще ми, як бібліотекарі, бачимо, що люди приходять, в них є враження від прочитаного, вони хочуть поділитися цими враженнями. Щоб зібрати однодумців, ми, ми збираємо їх ось в такій неформальній обстановці під час засідань.
Щоразу учасники клубу обговорюють певну тему. Сьогодні ж говорили про чоловічий погляд на життя.
Сьогодні в нас буде дуже цікаве засідання. Те, заявлена тема – це чоловічий погляд на життя. Бо в нас минуле, минуле засідання було присвячене темі жінок в українській, в літ-, і в українській літературі, і світовій літературі. Щоб зберегти гендерну рівність, ми вирішили так би віртуально дати слово чита-, чи письменникам-чоловікам. Ось це, по-перше, минає чергова річниця від дня смерті Пантелеймона Куліша. У нас є музей Пантелеймона Куліша, тобто ми не можемо обійти увагою таку дату.
В рамках зібрання згадали також про письменників, які нині стоять на захисті країни, а також тих, які віддали за неї найдорожче – своє життя. Учасники клубу говорять, під час їхніх літературних зустрічей часто звучить проза, вірші. Також вони мають змогу поділитися своїми враженнями від прочитаного з однодумцями.
Цікаві теми, то про Голодомор було, то там про жінок, от зараз про чоловіків. Теми, ну, найрізноманітніші. І у нас тепла, дружня атмосфера. Ну, мені подобається.
Учасників клубу об'єднує любов до книги, інтерес до поезії та прози, підкреслюють вони.
Я люблю, любила читати завжди. Я філолог, книжки це моє, але я ну, завжди хотіла розказати те, що ми, те, що я прочитала, що мене заділо. І ось ми тут зібралися люди, які читають, які полюбляють читати і які хочуть розповідати. І я дуже, дуже мені подобається, я багато чую того, що я, може, якось пропустила, дуже цікавого. І взагалі люди зібралися дуже цікаві.
У період війни такі зібрання можуть стати гарним психологічним розвантаженням, котре не потребує додаткових ресурсів.
Дуже полюбляю читати з вечора, вечором. Коли пройшов день, я роблю аналіз, що я робила, що я не зробила. І, ну як, я До книжки звертаюся як до друга, як до друга. І там знаходжу відповіді на багато питань. І дуже добре, що є такі клуби. Дуже добре. Вони, вони дуже потрібні в цей час. Дуже-дуже потрібні, це, ну, по собі знаю.
Стати учасником може кожен охочий. Зустрічі відбуваються один раз на місяць.
Я запрошую мешканців нашого міста, нашої громади доєднуватися до нашого книжкового клубу.